Вітаю всіх глядачів телеканалу ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі розповім, якою буде погода цього дня. 2 грудня у Черкасах переважно хмарно. Вдень температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. В Умані та Звенигородці очікується хмарність. Вдень близько плюс 7 градусів, уночі плюс 4. У Каневі та Золотоноші переважатиме похмура погода. Денний максимум плюс 6 градусів, уночі близько плюс 5. У Смілі та Чигирині буде хмарно. Вдень до плюс 7 градусів, а вночі температура опуститься до плюс 4. А ще цього дня святкує свій день народження Сергій Лукащук. Від усієї родини щиро вітаємо тебе, Сергію. Хай здоров'я буде міцним, успіх постійним, а кожен новий день приносить натхнення і радість. Дбайте про себе та залишайтеся з нами на телеканалі ВІККА.